Доброго ранку, доброго дня! Вітаєтесь ви і вітаю вас я. Діти, сьогодні я знову хочу вам запропонувати мандрівку у село. А проведе нас українська дівчинка Марічка. Ми вже там бували, але на згадку про українську хату, про її красу ми ще раз переглянемо і запам'ятаємо, яка буває українська хата. Будь ласка, увага на екран.
Доброго ранку, любі малята! Мене звати Марічка. Я дуже рада зустрічі з вами. Сьогодні я хочу вам запропонувати мандрівку до села Опішня. Діти, а скажіть мені, будь ласка, куди ми з вами потрапили? У село. Так. Споконвіку хата виконувала своє призначення родинного вогнища, де вчили любити батьків, природу, працю, пісню, де начали спостерігати, як дихає земля, росте трава, виблискує вранішня роса, сприймати запах рути м'яти, прислухатися до щебету солов'я. Рідна хата, оспівана в піснях, вона завжди буде символом добра і надії. Її незгасаємий вогник світитиметеся теплом маминої любові, вірою в добро. Батьківщина починається з рідного порога, з батьківського дому. Зараз я хочу вам прочитати віршик Лесі Українки «На зеленому горбочку». Будь ласка, слухайте уважно. На зеленому горбочку, у вишньовому садочку, притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийде їй мати, і до білої хатинки, немов мати до дитини, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило. Малята, сподобався вам віршик? Так. Як авторка ставиться до хати? З любов'ю. Молодці. Які слова передають ставлення до хати? Хатинка, мов маленька дитинка. Добре, малята, молодці. Давайте ми з вами розглянемо українську хатку. Якою вона була? Упродовж багатьох віків виробилося поняття хати зі спільними для різних регіонів України ознаками зовнішнього оформлення. Хати у нас в Україні будували з дерева, глини, соломи, очерету, лози.
Стіни традиційної української хати завжди були білі. Не тільки у свята, а й у будні господині білили хату. Дах був покритий переважно соломою чи очеретом. Призьбу наші предки змушували червоною глиною. Двері прикрашали різьблянням. На стіні біля дверей малювали гілку, листя було стільки, скільки членів родини. Хлопчики та дівчатка, скажіть мені, чи сподобались вам українські хатинки? Пропоную прикрасити українську хатинку на згадку про минуле.
Для малювання нам потрібен білий папір із зображенням української хатки, жовта, зелена, червона фарба, ватні палички, склянка з водичкою, пензлик та вологі серветки. І так, діти, починаємо. Беремо жовту фарбу і розмальовуємо дах хатинки. Якого кольору, діти, фарба? Так, жовтого кольору. Молодці. Ми не виходимо за чорну лінію. Стараємось зафарбувати так, щоб було це акуратно і красиво. Далі беремо палички. Три штучки, їх треба з'єднати резиночкою. І ось так зеленою фарбою робимо таку красиву, красиву доріжку. Потім беремо червону фарбу із п'ятью паличками. І ось як начебто червона калина, малюємо навколо віконця. І беремо знову зелену фарбу і малюємо ось такі крапочки. Ось і получилась у нас така гарна хатинка. Діти, на цьому наше заняття підійшло до кінця. Я буду чекати на ваші роботи. Всім гарного, тихого і спокійного дня. До побачення!